Ми зараз знаходимося на Єлеонській горі, піднімаємося на її вершину, на якій було звершено Вознесіння нашого Спасителя Ісуса Христа від землі на небо. А саме на цьому місці, де зараз ми стоїмо, ми відвідали древні печери, в яких були захоронення ще до Різдва Христового, і археологічно доказано, що в цих печерах були поховані старозаповітні пророки Захарія і Агей. За моєю спиною відкривається чудова панорама на старе місто Єрусалим, в якому знаходяться самі важливі місця для християн. Це в першу чергу гроб Господень, місце, де Христос воскрес із мертвих. А на території великого комплексу також знаходиться Голгофа і місце помазання тіла благообразним Іосифом і Никодимом Спасителя після зняття з хреста і перед погребінням. У підніжжя цієї Елеонської гори знаходиться Гефсиманський сад, також важливе місце для віруючих християн, в якому була звершена молитва про чашу. Недалеко від цього місця знаходиться також і кладовище, на котрому була погребена Пресвята Діва Марія. Ці всі важливі місця мають для нас особливе значення, про них ми читаємо в Євангелії, і дуже велика духовна користь бачити безпосередньо ці місця, відвідувати їх. Звичайно, молитися, не бути просто туристом. І при нагоді, якщо є така можливість, кожному рекомендую для укріплення віри, для духовної користі відвідати це святе місце. Нехай Господь благословляє, допомагає усім нам.